Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі! В цьому відео ви дізнаєтесь, за яким курсом здійснюється перерахування суми вкладу, розміщеного в іноземній валюті, в разі банкрутства банку. Фонд гарантування вкладів відшкодовує кошти, які були залучені банком в готівковій або безготівковій формі у національній або в іноземній валюті. Кошти в іноземній валюті, які підпадають під визначення поняття «вклад», відповідно гарантуються фондом. Відшкодування вкладів, залучених банком в іноземній валюті, відбувається в гривні за офіційним курсом Національного банку України на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення банку з ринку. Також актуальна інформація про умови гарантування вкладів, в тому числі про валюту відшкодування за вкладами в іноземній валюті, зазначається в довідці про систему гарантування вкладів, з якою банк зобов'язаний ознайомити вкладника перед відкриттям поточного чи депозитного рахунку. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.